Батьки та любі дітки! Ви дуже всі добре знаєте, що займатися фізкультурою – це добре і корисно для вашого здоров'я. Але займатися можна будь-де, навіть вдома. І сьогодні я вам пропоную декілька вправ. Використовувати можна різні предмети, які у вас є вдома, для того, щоб займатися фізкультурою. І один з таких, я впевнена, є у всіх вас вдома. А який? Ви зараз спробуйте відгадати. Його б'ють, а він не плаче. А все ось так скаче, скаче, скаче. Здогадалися, що це? Думаю, всі ви добре здогадались, що це веселий ваш улюблений м'ячик. Дітки, м'ячиком можна виконувати різні вправи. Можна його підкидати та ловити. Можна ось так набивати об підлогу і знову ж таки ловити. Але сьогодні я вам пропоную виконати найпростішу вправу – це прокочування м'ячика. У цьому вам допоможуть ваші батьки. Отже, для цього нам буде потрібно зручне вільне місце та м'ячик. Якщо батьки ви зайняті, для цього ви можете використати будь-яку улюблену іграшку вашої дитини. Ось, наприклад, у мене є ось такий песик. Розмістіть його напроти вашої дитини на відстані від метра до півтора. Розпочніть, будь ласка, з метра, поки дитина добре не навчиться виконувати цей, цю вправу. Отже, розмістивши іграшку, посадіть дитинку напроти. Ніжки в нас утворюють форму, схожу на ворітця. М'ячик тримаємо у ручках, лікті розставлені в сторони. Пальчики в нас трішки зігнуті і тримаються за м'ячик, долоньками направлені в напрямку іграшки. Далі запропонуйте дитині штовхнути м'ячик з силою, так, щоб м'ячик докотився до її іграшки. І поверніть дитині м'ячик назад. Звісно, краще, щоб ви розпочали цю вправу з дітками виконувати самостійно. Коли ви побачите, що дитина добре виконує цю вправу, то ви можете використовувати для ігри ось таку будь-яку іграшку. Не забувайте, будь ласка, слідкувати за правильністю виконання цієї вправи. Шановні батьки, вам здається, що ця вправа дуже легка, але наші дітки ще зовсім маленькі і вони тільки розпочинають всьому навчатися. Тому, будь ласка, спочатку виконайте з ними разом, а потім уже з іграшкою. Зніміть коротеньке відео та надішліть мені. З нетерпінням чекатиму.